Вітаю! На календарі понеділок, п'ятнадцяте травня, початок робочого тижня. В ефірі Капрі Ньюс найактуальніші новини регіону. Для вас у студії працює Анастасія Бурковська і сьогодні пропоную обговорити наступні теми. Костянтинівка під вогнем, дві людини загинуло, одинадцять поранено.
Мене не було вдома. Подзвонили сусіди, сказали, прилетіло в дом. Тоді було возгорання, визвали пожежників, загасили.
Сергій Андрійченко привітав матерів загиблих героїв з Днем матері.
Хочу поблагодарить Сергея Сергеевича, что он вспомнил за нас, за матерей таких. Нас сейчас в последнее время очень много.
Врятувати життя за лічені секунди. Парамедики поліції Донеччини пройшли навчання із тактичної медицини.
Не можна просто навчити людей, їм потрібно також дати щось, над чим вони можуть працювати в подальшому. Тому, власне, ми один апарат ультразвукового дослідження разом з планшетом передаємо поліції Донеччини.
Оперативна ситуація у Покровському районі. Коментар поліції.
Правоохоронці задокументували сім фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
У Покровську почали відновлювати дорожню розмітку на дорогах.
Якщо буде дозволяти погодні умови, буду виконуватися роботу сьогодні, завтра там і весь тиждень. Це центр міста, це і проспект Шахтобудівників, і маршал Москаленка, і центральна вулиця.
Що потрібно знати про кір та як його запобігти?
Зараз у нас є в наявності вакцина від корі, паротиту, краснуги. Називається вона К П К. Вакцинуємо діток в один рік та в шість років.
Спорт для всіх. Локації активних парків відновили роботу у Покровську.
Активні парки, локації здорової України дозволяють усім бажаючим мешканцям нашого міста займатися спортом у вільний час, долучатися молоді до різних активностей.
Костянтинівка знову опинилася під вогнем окупанта. Дві людини загинуло. Детальніше вже готові розповідати мої колеги.
Цими вихідними Костянтинівку ворог накрив вогнем зі смерчів та з артилерії. Внаслідок атаки на населений пункт загинуло два мешканці, у тому числі п'ятнадцятирічна дівчинка. одинадцять людей отримали поранення різного ступеню тяжкості. Серед них двоє підлітків п'ятнадцяти та шістнадцяти років. Їх доставлено до лікарні для надання кваліфікованої медичної допомоги.
Стався ворожий обстріл зі сторони Збройних сил Російської Федерації по місту Костянтинівка Донецької області. Є пошкоджені цивільні приватні будинки, багатоквартирні будинки, а також поранені цивільні особи, серед яких ще маються загиблі.
Очевидець цієї страшної події розповідає про весь жах, який довелося пережити.
Хорошо вышли люди, хоть никого не было. Ну, я ковырялся, полочку делал. Девчонка здесь с этого отдела тут стояла, со второго за этим. Ну, а меня накрыло, я там ковырялся.
И девчонок посекло, их забрала скорая. Ну, я контузией отделался.
Дівчина загинула, казали, так? На дворі.
Да, да, она ее убила. Они там траву ковыряли, ее убила. А отец, они вместе с отцом подрабатывали, на глазах у отца убили.
Внаслідок атаки пошкоджена та зруйнована інфраструктура, А З С, аптеку й магазини, а також п'ятнадцять будинків зазнали ушкоджень.
Вон по сусідському дому осколки попали. А тут, я думаю, пряме було. У мене не було вдома. Позвонили сусіди, сказали, прилетіло в дом. Тоді було возгорання, визвали пожежників, загасили.
Аж прямо как на улицу стоял, как волна по ногам вот так шуганула. Очень сильные были хлопки. Аж дом затрясся несколько раз. Раза два-три, наверное.
Поліцією міста Костянтинівка Донецької області проводять документування воєнних злочинів Р Ф, збирають докази, які будуть передані до Служби безпеки України для реєстрації факту порушення законів та звичаїв війни, частиною другої статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Працівники поліції закликають громадян не ризикувати власним життям. Евакуація рятує життя.
Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області від поліції Донеччини.
Окупанти застосували авіацію та іскандери проти цивільного населення Донеччини. Серед поранених – дитина. Поліцейські задокументували вісімнадцять порушень законів і звичаїв війни з боку російських військ за добу. Армія Р Ф вдарила по тринадцяти населених пунктах – містах Авдіївка, Бахмут, Костянтинівка, Краматорськ, Курахове, Часів Яр, С М Т Велика Новосілка, Малотаранівка і Північне, селах Времівка, Дружба, Карлівка, Уманське. Ворог завдав ударів з авіації, ракетних комплексів «Іскандер», реактивних систем залпового вогню, артилерії. Знищено та пошкоджено шістдесят чотири цивільних об'єкти, п'ятдесят сім житлових будинків, критичну інфраструктуру, автомобілі. Костянтинівку окупанти атакували вчора крилатою ракетою «Іскандер-К». Двоє людей дістали поранення, руйнувань зазнали десять приватних осель і шість багатоквартирних будинків, газопроводи та газорозподільчий пункт. Крім того, сьогодні вночі місто обстріляли двома ракетами С триста, пошкодили будинок і школу. За попередніми даними, люди не постраждали. Російські військові поцілили ракетою по Малотаранівці, пошкодили шістнадцять приватних будинків. Інформація про постраждалих не надходила. З артилерії росіяни накрили Курахове, поранили трьох цивільних мешканців, зокрема дитину. Постраждали приватні та багатоквартирні будинки, адмінбудівлі.
Впродовж доби територія Курахівської громади знову зазнала шести обстрілів з ер ес зе ве «Ураган» та з артилерії. Під обстріл потрапили околиці села Острівське та села Вовченка. Без постраждалих, але було пошкоджено лінії електропередач. Внаслідок обстрілу центральної частини міста Курахове пошкоджено сім багатоповерхівок, поранено троє людей. Пошкоджено мережі централізованого теплопостачання та складські приміщення. Відбулося загоряння адміністративної будівлі. Сергій Андрійченко привітав матерів загиблих героїв з Днем матері. Подробиці дивіться далі.
Мама. Для кожного з нас це слово найголовніше, найніжніше, найкраще. Мама – це людина, яка не тільки подарувала життя, це людина, яка завжди буде поруч, у радості чи горі. Традиційно у другу неділю травня в Україні відзначається День матері. І в цей день кожна дитина вітає зі святом свою найріднішу людину. Але у цьому році цей світлий день знову затьмарений війною, нещадною, кровопролитною. Війною, яка забирає життя кращих з кращих, тих, хто вже ніколи не зможе сказати своїй матусі найголовніші слова.
Протягом багатьох років разом зі своїми однодумцями ми втілювали у життя багато соціальних проєктів і завжди були поруч з людьми. Наближається День матері. На превеликий жаль, багато кращих синів України вже не зможуть привітати своїх матусь. Їхнє життя обірвалося у боротьбі за незалежність країни. Тому ми вирішили привітати матерів загиблих героїв та подарувати їм частинку тепла та квіти, як вдячність за те, що вони виховали гідних людей, справжніх патріотів своєї країни.
Саме тому у цей день однодумці Сергія Андрійченка від його імені завітали до матерів загиблих героїв, аби подарувати їм квіти та подякувати за те, що їхні діти зробили для нашої країни.
Хочеться вам подякувати від усього серця за те, що ви є мамою героя. Хочеться сказати дуже багато, але просто слів немає, щоб виразити все те, що отут в серці. Звісно, біль втрати вам не замінить ніщо і нічого. Тому просто щира вам подяка, як мамі. Це вам.
Дякую.
Будьте здорові, довгих вам років життя і терпіння.
Дякую.
Хай вас Господь на все благословляє.
Дякую.
Тому щира вам подяка. Від команди Сергія Андрійченка. Сергій Сергійович вам передавав великі щирі вітання з цим днем.
Дякую.
Всього вам доброго.
І вам рясних Божих благословень.
Материнське серце ніколи не перестане боліти, нікуди не подінеться відчуття втрати найціннішого – своєї дитини.
Он очень любил свою семью, очень любил жену, очень любил своих сыновей. Был очень хорошим сыном для нас. Никогда мы не чувствовали какой-то проблемы от него. И, как оказалось, он был очень хорошим командиром. Это потом нам позвонили ребята и рассказали за него. Мы даже не знали, он нам ничего не рассказывал. У него всегда все было хорошо. Хочу поблагодарить Сергея Сергеевича, что он вспомнил за нас, за матерей таких. У нас сейчас в последнее время очень много Таких мам, таких жен и детей, что остаются без сыновей, без мужей и без пап.
Хороший, работящий, любящий, хороший был сын.
Звичайні жінки, які виховували надзвичайних людей. І стійкість цих матерів є не меншим подвигом, ніж стійкість їх синів у бою.
Особливу увагу сьогодні хочеться звернути на мам наших героїв. Тому команда Сергія Андрійченка сьогодні вітає мам тих, хто поклав своє життя заради нашого майбутнього, заради нашої держави. Щира подяка матерям тих синів, які, незважаючи ні на що, пішли захищати нас з вами, нашу державу.
Мы преклоняемся э, перед матерями погибших героев. Э, Мы разделяем вместе с ними эту боль, и всегда мы будем рядом.
О матерях надо помнить всегда, чтить, уважать. Э, Самый главный человек в нашей жизни – это мама. Она дала нам жизнь, она нас растила. Поэтому я поздравляю всех матерей, желаю им здоровья, мира и благополучия.
На жаль, наша громада має скорботний список загиблих земляків-патріотів, які віддали своє життя заради нашого світлого та вільного майбутнього. Ми всі у вічному боргу перед матерями героїв, які ціною власного життя захищали усіх нас. Український народ обов'язково здобуде перемогу. І тоді вже буде наш обов'язок виконати мрію українських воїнів, які віддали за Україну життя, зробити все для того, щоб наша держава стала справжньою, європейською, вільною і незалежною.
В Новогродівській громаді курсуватиме соціальний автобус. Через нестабільні виїзди міжміського маршрутного таксі сполучення Новогродівка-Покровськ було прийнято рішення допомогти мешканцям громади власними силами. Соціальний автобус громади буде здійснювати два рейси по будніх днях до відновлення роботи маршрутного таксі. Соціальний автобус буде прямувати з Новогродівки до Покровська по трасі, не через села. Попередньо записуватися на соціальний транспорт не потрібно. Користуватися автобусом можуть усі мешканці громади, які мають у цьому нагальну потребу. Врятувати життя за лічені секунди. Парамедики поліції Донеччини пройшли навчання із тактичної медицини. Подробиці дивіться далі. Поліцейські парамедики несуть службу у найгарячіших точках Донеччини. Вони першими прибувають на місця обстрілів і надають допомогу пораненим. Від їхніх дій залежить життя постраждалих, тому співробітники поліції постійно працюють над підвищенням рівня своєї кваліфікації. Так, нещодавно українські та польські інструктори з тактичної медицини навчали поліцейських Донеччини надавати першу допомогу при різних пораненнях. Роз'яснювали, як правильно діяти під вогнем і якісно надавати допомогу пораненим.
Чому я полюбляю ці кубики? Тут не завжди однозначні кореневі канали. Ви зараз потампонуєте і таке, і таке, і таке. Притискаю і тисну.
Основною метою є навчити поліцейських базовим знанням, що дозволять на етапі евакуації надати першу допомогу до приїзду швидкої.
Тобто парамедик поліції – це досить нове таке словосполучення в умовах України, але тим не менш це дуже круто, що це з'являється, тому що ці хлопці і дівчата дуже часто опиняються першими на місці подій. Допоки їде швидка допомога, допоки їдуть медики, ці люди можуть реально змінити, дати різницю, тобто дозволити врятувати життя пораненого.
Навчання тривали п'ять днів і складалися із теоретичної і практичної частин. Співробітники поліції тренувалися евакуювати поранених із зони вогню до зони укриття та надавати допомогу у цій зоні. Парамедики на спеціальних манекенах відпрацьовували навички зупинки критичних кровотеч.
Це модель пораневого каналу, яку для нас презентувала школа медицини катастроф міста Лінчопіна, Швеція. Коли ми передавали їм наш досвід з евакуації, це великі пораневі канали. На жаль, війна в Україні – це війна ракетних обстрілів, артилерії, і, окрім одного, одної ділянки фронту, де велика кількість автоматних боїв, дуже часто це артилерія, реактивна, ствольна і так далі. І тому рани великі. Отже, класичних моделей тампонування з маленькими пораневими каналами інколи буває недостатньо. Тому для нас розробили таку велику рану, яка більше відповідає тим реаліям, з якими ми зіштовхуємося під час бойових дій в Україні.
Проект співпраці із поліцейськими парамедиками Донеччини включає у себе і комплектування рюкзаків всіма необхідними речами, що допоможуть зберегти людині життя у разі поранення.
Також спільно із парамедиками з Польщі ми запустили курс щодо навчання користування ультразвуком для цих парамедиків. І для них це дуже цікавий досвід, оскільки це в них перша група, коли вони навчали саме немедичний персонал.
Навчальний курс в Україні проводять вперше і саме на Донеччині.
Не можна просто навчити людей, їм потрібно також дати щось, над чим вони можуть працювати в подальшому. Тому, власне, ми один апарат ультразвукового дослідження разом з планшетом передаємо поліції Донеччини для того, щоб вони могли цим апаратом працювати.
Отримані навички допоможуть поліцейським врятувати більше людських життів. Новим для правоохоронців стала робота з ультразвуковим пристроєм, за допомогою якого можна виявити у людини внутрішню кровотечу. Також співробітники поліції отримали від волонтерів портативний апарат для ультразвукової діагностики з планшетом і бойові медичні рюкзаки з усім необхідним для надання якісної допомоги пораненим. Інструктори впевнені, отримані навички допоможуть парамедикам врятувати більше людських життів. Оперативна ситуація у Покровському районі. Коментар поліції. Дивіться далі.
Працівники чергової частини цілодобово приймають та опрацьовують повідомлення від громадян. Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті шість повідомлень про події та правопорушення. З них п'ятдесят один мають ознаки кримінального характеру.
Правоохоронці задокументували сім фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами, відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Працівники поліції виявили та задокументували правопорушення на дорогах. Так, вісім водіїв керували транспортним засобом у нетверезому стані.
Відносно правопорушників складені адмінматеріали за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Також у випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає ворогу.
Поліція закликає громадян не порушувати правил воєнного часу, дотримуватись комендантської години та не ігнорувати сигналів повітряної тривоги.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
На стадіоні «Юність» чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року відбувся Покровськ Кап дві тисячі двадцять три – Кубок міста Покровськ з футболу. Цього року, не дивлячись на усі перешкоди, пов'язані зі збройною агресією Р Ф, на полі зійшлися п'ять команд із Покровська, Білицького, Краматорська, Межівського району та Дніпропетровської області. За підсумками гри призові місця розподілилися наступним чином. Перше місце – команда «Моноліт» із міста Покровськ, друге місце – команда з міста Краматорськ, третє місце – команда «Олімп» із міста Білицьке, четверте місце – команда «Максимум» Межівського району, п'яте місце – команда «Локомотив» із міста Покровськ. Це перші офіційні змагання у форматі одинадцять на одинадцять після повномасштабного вторгнення. У Покровську почали відновлювати дорожню розмітку. Деталі вже готові розповідати мої колеги.
У Покровську продовжуються роботи по благоустрою. Сьогодні працівники комунального підприємства приступили до нанесення дорожньої розмітки на дорогах міста.
Ми зробили аналіз е, найбільш, е, так би мовити, напружених точок у нашому місті і, враховуючи е, розпочати роботи з ремонту дорожнього покриття, е, наносимо розмітку на, е, дорожні, на ті дороги, які вже мають таку можливість.
Сьогодні розмітку почали наносити на одній з найважливіших доріг у Покровську – по вулиці Європейській.
По вулиці Європейській.
А надалі на цьому тижні ще десь будете робити?
Звісно. Якщо буде погода дозволяти, то будемо робити благоустройство города.
Надалі роботи з нанесення дорожньої розмітки будуть проводитися по всьому місту, зазначив заступник начальника Покровської М В А.
Також е, захисників України будуть виконуватися роботи. І якщо буде дозволяти погодні умови, буде виконуватися роботи сьогодні, завтра там і весь тиждень. Це центр міста, це і проспект Шахтобудівників, і маршал Москаленка, і центральна вулиця. Ми плануємо після центральної частини міста наступні роботи перейти на усі наші мікрорайони.
Усі роботи виконуються хозспособом. Також розпочався і ремонт дорожнього покриття у одному з районів міста.
Без залучення сторонніх організацій і в умовах наших комунальних підприємств і силами наших комунальних підприємств, робітниками. Тому ми продовжуємо заощаджувати кошти громади і виконувати усі роботи з залученням наших комунальних підприємств. Вже виконуються роботи. Сьогодні ми перший день приступили к роботам в межах Диноса по ремонту дорожнього покриття. І є перелик, певний перелик вулиць, на яких будуть виконані роботи з ремонту асфальтового покриття.
На сьогоднішній день розроблений комплекс заходів по організації робіт безпечного руху.
У нас знаки всі відновлені з світлоотражаючою краскою. У нас світофори майже усі вже в місті працюють. Ми там, де ще потрібні якісь роботи, ми продовжуємо ці роботи, ми робимо технічне обслуговування існуючого обладнання. Це кожнодневна робота, яку виконують наші спеціалісти.
Тож працівники комунального підприємства будуть і надалі виконувати роботи з нанесення розмітки по всій громаді, аби всі учасники дорожнього руху відчували себе безпечно на дорогах.
Що потрібно знати про кір та як його запобігти, дізнайтеся з нашого наступного сюжету.
Сьогодні в Україні виріс ризик захворіти на кір. Особливо вразливою групою є невакциновані діти. Підлітки та дорослі, які раніше не хворіли на кір і не робили щеплення, також входять до групи ризику. У дорослих кір зазвичай має набагато тяжчий перебіг, ніж у дітей. Які заходи проводять у Добропільській громаді, аби попередити спалах кору, розповіла виконуюча обов'язки головного лікаря Добропільського центру первинно-медичної допомоги.
Активно займаємось вакцинацією. Це у нас зараз таке наболівше питання, гостре питання, тому що дітки були евакуйовані, деякі отримали вакцинацію, деякі не отримали. Були на руках медичні документи, ми не мали права не видати їх, а саме форми щеплень. Зараз діти повернулись у громаду, багато дітей повернулось, і є спалах кору в західній частині України, є план дій реагування, і по нашій області він затверджений.
Ліків від кору не існує, як немає і специфічного лікування від цієї недуги. Єдиний спосіб, яким можна запобігти захворюванню – вакцинуватися проти кору. Двох доз вакцини вистачає, щоб сформувати в організмі специфічний імунітет.
Зараз у нас є в наявності вакцина від корі, паротиту, краснуги. Називається вона К П К. Вакцинуємо діток в один рік та в шість років. Бажано вакцинуватися за планом, за календарем щеплення. Тоді у дитинки виробляється імунітет, і коли під час спалаху корі у дитини менша можливість захворіти.
Плануємо протягом травня, червня все відновити, весь календар щеплень догнати.
Лікар зазначає, що зазвичай вакцину від кору, яку роблять в медичних закладах Добропільської громади, діти переносять без ускладнень.
Інколи можливо почервоніння, набряк невеличкий в місці ін'єкції та невелика температура, але це іноді. Якщо це температура субфебрильна, нічого робити не потрібно, вона сама зникне. Таким чином виробляється імунітет у дитини.
Кір – це інфекційне захворювання, передається від хворої людини до здорової повітряно-крапельним шляхом, тобто під час чхання, кашлю або розмови хворого. Вірус кору здатен жити в повітрі та на поверхнях до двох годин після того, як хвора людина залишила приміщення. Захворювання на кір може мати тяжкий перебіг і призвести до серйозних ускладнень – пневмонії, вушної інфекції, запалення мозку, енцефаліту тощо.
Перші ознаки схожі на вірусну інфекцію. Це висока температура, лихорадка, може бути сухий кашель, слабкість, висипи на шкірі. Бажано у перші дні звертатися до лікаря у будь-якому випадку. Кір – це не кір, звичайна вірусна інфекція. Діагноз може встановити лише лікар.
Лікарі закликають відповідально ставитися до здоров'я своїх дітей, за можливості робити щеплення. В медичних закладах Добропільської громади наразі є всі вакцини, які передбачені для профілактичних щеплень.
З вакциною проблем немає в закладу. Також реакції МАНТУ, діагностика, рання, рання діагностика туберкульозу, що теж є, завжди було питанням Донецької області з високим ризиком. От, тому запрошуємо, чекаємо і працюємо над цим.
Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Добропілля.
Минулого тижня Покровська громада стала більшою на тринадцять громадян. У перинатальному центрі народилося дев'ять дівчаток та чотири хлопчики. Вітаємо батьків та бажаємо здоров'я малюкам. Спорт для всіх. Локації активних парків відновили роботу у Покровську. Подробиці далі. Чотири локації активних парків у Покровську працювали ще із дві тисячі двадцять першого року. Проте через воєнний стан змушені були припинити свою діяльність. А вже з травня цього року активні парки готові приймати відвідувачів. Так, четвертого травня у парку «Ювілейний», що у Покровську, був укладений договір з координатором, який буде здійснювати координацію роботи локацій та фізкультурно-оздоровчих і спортивних заходів у рамках реалізації соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України».
Активні парки, локації здорової України дозволяють усім бажаючим мешканцям нашого міста займатися спортом У вільний час, долучатися молоді до різних активностей.
Декілька разів на тиждень координатори проводитимуть заняття для бажаючих покровчан. А ті, хто не знають, з чого почати своє тренування, можуть скористатися підказками із ку ар-кодів.
Встановлені ку ар-коди, які дозволяють відсканувати їх та побачити різні вправи, які демонструють наші зірки, актори нашої країни та провідні спортсмени. Все залежить від вашого рівня підготовленості. Там є низький рівень підготовленості, середній та високий. Ви вибираєте вправу та можете робити, якщо ви не знаєте, з чого почати.
Безкоштовні тренування проводитимуть і юні черлідери. Тренерка зазначає, роблять це для того, аби кожен бажаючий мав можливість спробувати себе у цьому виді спорту.
В нашому виді спорту можливе виконання елементів як базові для новачків, так і більш для тих, хто вже є, у кого є вже професійна підготовка, які зможуть виконувати ці елементи.
Дівчата-черлідери, що проводитимуть тренування, кажуть, спорт уже давно став частиною їхнього життя.
Я займаюся в клубі Cherry Dance вже майже десять років. Маю гарні такі досяження. Ходжу сюди зі своєю найкращою подругою Олесією. Ми з нею також радом, разом стоїмо в дуеті вже, ну, також майже десять років.
Я хотіла піти на хіп-хоп, мені це не сподобалося. Мене мама записала на черлідінг, і я там займаюся. Це здоров'я, це перші місця, це може бути і кар'єра.
Сьогодні на локації активного парку можна побачити як зовсім маленьких покровчан, які тільки починають свій спортивний шлях, так і тих, хто вирішив згадати молодість, граючи у баскетбол. Пані Людмила – одна з тих, хто впевнена, спортом займатися потрібно у будь-якому віці.
Сейчас нахожусь в отпуске и решила вспомнить молодость, играла в школе. Поэтому, а здесь все условия настолько прекрасно, э, так сказать, заниматься. И сегодня первый раз, но, как сын говорит, есть успехи. <laughs> Замечательно, потому что это, ну, как бы немножечко скрашивает все вот эти вот будни и неприятности в нашей жизни.
Потрапити на тренування можна лише за попереднім записом. Координатори заняття проводитимуть кілька разів на тиждень. Дізнатися розклад та додаткову інформацію можна на сторінці активних парків Покровська у Фейсбук. На завершення поговоримо про погоду на завтра, шістнадцяте травня. До самого вечора у Покровську буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар, без опадів. Температура вдень сягатиме до плюс двадцяти трьох градусів тепла, а вночі до плюс дванадцяти градусів. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Вдалого робочого тижня та бережіть себе.